А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю, до тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші
Дуже сильно сподобалось.
Да.
Що саме сподобалось?
Найбільше
Його харизма і як він це все передавав.
Ви ж знаєте, що сьогодні ще був збір на донати на ЗСУ. Ви щось теж там прийняли участь?
Ну, чуть-чуть.
Свої, да, оці карманні, да, щось закинули.
Да, Да.
Батьки дали в школі, а ви на донат, да?
Я там батьки дали погуляти, ну чуть-чуть.
Ага. А кому вдячні?
Нашому Сергію.
Сергій Кузьменко.
Кузьменко, так. А ще співаку дуже вдячна. Я точно знаю, що він співав пісню з Іриною Білик. Це моя улюблена співачка. І чесно.
А яка у вас улюблена пісня у Білочки?
Ой, ти мій.
Білочки,
Ой, ви знаєте, всі пісні улюблені. Я знаю всі пісні.
А ну заспівайте нам хоч одну трошки.
Боже, хоч
Опа! А ну давайте. Тільки тут я вже не можу на бек-вокалі бути, якщо що.
Так, а що ж сьогодні подзвонила, сказала, що не може більше так.
Вона мені
Сказала, що вона твоя дружина, а я ніхто і звуть мене ніяк.
Ти мій. Оце я знаю. Окей, що найбільше сподобалось?
Ну, звісно, Сергій і там дівчата, які спереді зажигали. Хотілося до них, але ну таке трошки стіснялося.
Чого?
Не знаю.
Тому що у дівчат був допінг, а у вас ні?
То, що <laughs>
Яка у вас улюблена пісня?
Подолаю.
Подолає. А взагалі з української естради?
З інших співаків?
Ну, взагалі, от українська естрада.
Народні.
Народні. А ну, наприклад, яка?
<laughs> Ні, ну давайте не народні, Червона рута.
А ну заспівайте.
Та ні, Давайте разом.
давайте разом. Давайте. Ти признайся звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні.
мені, Дівчата, підспівуйте! У полоні печалі, може, десь у лісах ти черзілля шукала,
сонце руту знайшла
і мене щарувала.
Я хочу запросити на сцену Сергія Кузьменка, який зробив все для того, щоб в Потоках відбулося це сьогоднішнє свято. Дякую вам.
Дякую всім, що прийшли. Дякую колективу, дякую Сергію.
Ми дуже раді поспілкуватися з тією родиною, яка організувала цей захід. Це родина Кузьменко. Дуже вам дякую, тому що дійсно в наш час ви зробили дві дуже гарні речі. Ви дали можливість людям трішки перезавантажитись, відволіктися від війни, і ви зробили допомогу Збройним силам. Скажіть, я знаю, що ви постійно волонтерите, донатите, допомагаєте. Чому саме сьогодні виникла ось думка організувати саме такий захід?
Думка виникла організувати захід. По-перше, підтримати артиста Сергія Мироненка, так як він працює <laughs> і допомагає також ЗСУ.
О, це вже третя опція у нас, да.
Також запросили в нашу громаду для того, щоб ви вже сказали перед цим, перезавантажити, щоб люди прийшли, відволіклися від цих всіх подій. Ну і третє питання, концерт благодійний, і ми все-таки всі кошти, які сьогодні будуть зібрані, передамо також на ЗСУ, щоб допомагати і продовжити допомагати армії і йти до перемоги.
Іти до перемоги, йти до перемоги разом, як то кажуть, або воюємо, або допомагаємо. Скажіть, будь ласка, я чесно знаю так за кулісами, що саме ви, як дружина, як опора, ви були фактично ініціатором саме запросити у нас Сергія Мироненка. Скажіть, ви давно за ним слідкуєте?
Ні, нещодавно, десь перед Новим роком, нам випала можливість побувати в нього на концерті в Золотоноші. Нам дуже сподобалась його творчість, і ми вирішили, що така можливість можна і в нас це таке свято провести. Пісні говорять не на часі, але я думаю, що якщо це з благодійною метою, для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України, то це можливо і це на часі. І якщо є така можливість, то це обов'язково потрібно робити.
Дякую вам. Я вважаю, що пісня буде на часі завжди, поки ми живі. Взагалі, враження від концерту, як вам?
Я дуже задоволений, навіть те, що я думав, навіть набагато більше емоції, переповнені, ефективніше вийшли, люди приїхали, люди прийшли, а це вже немало.
Ефективніше вийшло. Ну що ж, пане Сергій, родина Кузьменко, я дуже дякую вам за те, що ви допомагаєте людям жити. Дуже дякую. І це наш стабільний контекст. Співака Сергій Мироненко.
Бажаю здоров'я.
Да. Дуже приємно, що ви приїхали сюди. Сьогодні ви робите велику справу насправді, тому що це є благодійний захід. Скажіть, будь ласка, як часто у вас виходить саме приймати участь у благодійності ось в подібних заходах?
Тут багато навіть говорити не треба, у нас практично кожного дня.
Кожного дня.
Кожного дня. І тим більше в мене зараз є команда, офіційний запит від пацанів, яких я особисто знаю. Бо
Тобто ви Керуєтесь якоюсь бригадою окремо?
Так, зараз на даний час ми допомагаємо 54-та окрема механізована бригада танкова імені Мазепи.
Чи... Угу. Угу.
Я знаю хлопців особисто, тому ми зараз збираємо на пташки, вже 8 пташок ми відправили хлопцям.
Угу.
От, до цього ми допомагали, якщо вже заходити назад, то з самого початку я трохи маю відношення, бо я сам нікуди не поїхав, я пішов до ТРО разом з братом. Брат потім пішов в штурмовики, морська піхота штурм. Я почав допомагати їхньому батальйону.
Угу.
Я поїхав просто після, не так довго пробудучи в ТРО, більше 3 місяців, по-моєму. І потім, коли поступив запит до мене, чи поїдеш ти безкоштовно допомагати 95-й десантно-штурмовій бригаді на авто збирати. Я сказав, я з задоволенням, але запитаю дозволу у командира, чи відпусти мене.
Це ТРО, я вибачаюсь, якого міста було?
Ні, це з Києва було.
Київ.
Так, це з Києва було, да, нас відправляли на стратегічні об'єкти.
Угу. Угу.
Але то ми з тим не буду багато говорити.
Звичайно.
І потім, уже, коли мені дали дозвіл, командир сам відпустив мене, сказав, що якщо ти бажаєш, буде більше користі. Кажу, так, я вважаю, з мене більше користі буде на сцені. Кажу, я буду працювати, допоки не настане перемога.
Звичайно.
Заробити заробимо потім.
Угу.
Зараз треба, знаєте, менше говорити, а більше працювати. От і все.
Дивіться, ну те питання, воно його логічно задають багато людей. А якщо у вас максимально 100% благодійність, на що ви живете?
Ну, а чого ви думаєте, я живу тільки музикою? Ну, музика, да.
А ви нам розкажіть про це.
Музика є, але ж, вибачте, мої пісні навіть, це є роялті. Знаєте, що це таке, правильно?
Звичайно, так.
Роялті, пісні, те, що випускаєш і тому подібне. Тому зараз різні соцмережі, платформи і тому, ну, господи.
Ну, то ми саме на концертах ви не заробляєте, але музика вам все одно якийсь дохід.
Зараз у мене є запит для хлопців, я сказав, буду допомагати разом з командою, скільки їздимо, будемо допомагати хлопцям.
Угу. Ви були саме в зоні бойових дій з концертом?
Саме на нулю я їздив тільки до хлопців підтримувати піснею.
Угу.
Чотири рази їздив до хлопців.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи були якісь неочікувані моменти? Ну, наприклад, просто цей момент ми теж недавно розбирали в нашій програмі. Приїжджає співак до хлопців в зону бойових дій.
Так.
А може, то не зовсім нуль, може, то десь поряд, але і він співає, його просять, окей, а заспівай пісню, називають, і то російська пісня. Не було таких?
Ні, у мене такого не було, і слава Богу, навпаки, я бачив хлопців, ті, що ми... Це був підвал, все гепає, бомбить, і тому і летить, і нам сказали так, що воно зараз через нас все, ну, одним словом, підтримуєш, я кажу, пісня лікує.
Угу. Пісня лікує.
Треба підтримувати хлопців. І знаєте, що більше всього запам'ятав? Що мені начштаби, командори, то, що мені говорили, ти їздиш скрізь, передай, будь ласка, людям, коли виходиш на сцену, щоб люди ходили на такі заходи і підтримували, не сиділи по хатам.
А ходили і жили, бо для чого ми тоді тут?
О, це, до речі, це фактично було наступне питання. Тобто жити треба.
Оце слова, які далі. Да. І тим більше на такі заходи люди приходять не тільки відпочити, трішечки відволіктися від цього, від війни, а й допомагають разом з нами.
Окей, скажіть, будь ласка, чи взагалі часто є запит на формування якихось воєнних пісень? Ось про якусь, ну, наприклад, пишуть солдати, ось про те, про те.
Ну, дивіться, перша була пісня написана, я присвятив її завжди в концертах її співаю, тому що ми повинні не забувати, кому ми повинні бути вдячні. Взагалі, що ми маємо можливість прокинутись кожного ранку, пити каву і просто відвідувати такі заходи. Я написала пісню, моя подруга точніше написала. І, до речі, це ми були в окопах, коли ця демка мені прийшла, а пацани мої вже говорили, давай вже співати.
Угу.
Я кажу, та давай, коли мене до Києва доправлять, тоді будемо співати. От, і записали пісню першу, це «Герої». Герої не вмирають. Це пісня, яку є присвята для наших героїв. І тому ми повинні бути вдячні і пам'ятати, кому повинні бути вдячні. Це нашим героям. Зараз, ну, повністю все не відкрию, але ми пишемо знову-таки дещо новеньке, бо є запит від пацанів спеціально для одної бригади, їхній гімн.
О.
Але не буду говорити, все побачите потім.
Ну, я думаю, так. Це насправді пісня — це ж є теж таке транслювання історичних подій.
Да.
Це фактично історична пам'ятка.
Так.
Скажіть, будь ласка, який момент от за всі ці годи війни вас найбільше вразив?
Що мене вразило, то що є ми українці. От що мене. І я цим задоволений. Що ми є, знаєте, як ото.
Ні.
Отак.
Тобто оця
Да, що всі разом, ось тільки разом.
об'єднаність перших днів.
І не даремно ж в мене пісня є така, і кажу, дякую Богу, що у Мироненка є пісня, яку люди знають і співають, а я всі шляхи подолаю. Обов'язково подолаємо, але тільки разом.
Чи не здається вам, що якраз ось ця об'єднаність перших днів, вона зараз затухає? Люди починають знаходити винних десь серед своїх. Чи нема такого хаосу?
Ну, та ну хто знає, я б не сказав, що такий хаос, але да, всі втомилися. Я розумію, бо багато хто мені говорить, і всі втомилися від війни, і ми втомилися. Кажу, ну чекайте, дорогенькі, ми всі втомилися. А уявляєте, як хлопцям?
Це безумовно.
Кажу, поїдьте до хлопців, подивіться.
Це безумовно.
Я був, я бачу. Тому кажу, подивіться, ви хлопці, ви кажете, ви стомилися. Кажу, ми, да, ми стомилися всі, але ми все рівно повинні йти далі і робити все так, щоб якнайближче, якнайскоріше була наша перемога.
Окей, дуже дякую. Давайте під завершення зробимо такий невеличкий блиц. Я кажу якусь фразу чи людину називаю, а ви одним чи там двома словами характеристику те, що перше прийшло в голову.
Давайте.
Спробуємо? Ну, поїхали. Найкраще місто в Україні.
Полтава.
Угу. Окей. Білявки чи брюнетки?
Та так не можна. Що ви так?
<laughs> Чому?
Так не можна.
Ой.
І блондинки, і брюнетки.
Угу. Ваша найкраща пісня?
Ні, я не можу так виділяти. Кожна моя пісня для мене по-своєму. Тому...
Найпопулярніша пісня?
А, найпопулярнішу подолаю.
Угу. А найкращий співак в Україні, окрім вас?
Я б за себе і не сказав. Та я б за себе і не сказав.
Чому?
Та ні, ну... На даний час...
Ну, що в голову прийшло саме перше?
Степан Гіга.
Степан Гіга. Ну, чому б ні?
Так, ну, чекайте, в нього така пісня зараз, ну просто.
До речі. Яка?
Ну, «Смереки».
Угу.
Да.
А ще? <laughs> Все.
Ні.
Пішли далі.
Цей сон, цей... О, цей сон, цей сон. Мені щоночі сниться, да, є.
Да, ще Яворина є.
Да.
І все.
Но все рівно. Ви ж сказали, що в голову прийшло.
Окей, дякую. Найкраща співачка.
Та ну. Найкраща співачка.
Ні, та можете не відповідати, можете Мерлін Монро сказати.
Ні, я просто, якщо не скажу, вона мене не зрозуміє. Скаже, я не зрозумів. Іра Білик.
Ага. Чому що так сказали? Окей. А найкращий співак, якого вже серед нас нема.
Це я пишаюся тим, що мав нагоду і дякую Богу, що мав змогу товаришувати. Він був для мене як друг і перший наставник, це Андрій Скрябін Кузьменко. Да, Андрій, да.
Супер, дуже з вами згоден. Окей, тепер я називаю особистості, і ви одне слово характеристики. Окей, спробуємо? Тільки так, давайте різко.
Характеристи?
Таке, ну, що ви думаєте? От перше слово.
Ну, давай.
Поїхали. Зеленський.
Красавчик.
Залужний.
Красавчик.
Порошенко.
Молодець.
Байден.
Норм.
Трамп.
Не.
Путін.
Хуйло.
Дуже вам дякую. Дуже дякую за ту справу, яку ви робите.
Так от чекайте, ви спеціально то зробили, щоб то сказав.
Ну, а що? Ну ви ж правду сказали?
Та ну я сказав так, як я, бо слухайте, а що тут приховувати?
Насправді, пане Сергію, дуже дякую вам за ті справи, що ви робите. Дуже дякую вам за ваші пісні. Я дуже-дуже сподіваюся, що скоро ми з вами зберемося на концерті перемоги, і там буде якась... По-перше, ми почуємо гімн, який ви нам пообіцяли.
Ні, сьогодні?
Ні, не сьогодні, на концерті перемоги.
Ні. А, да.
Перемоги. Ну і, а хто знає, може і в Ялті. Нам уже обіцяли.
Та ні, дай Боже, да. Я знаю, мої колеги дехто вже квитки навіть продавали. Ну, да.
Було. Було. Так, дуже дякую і дуже дякую вам за те, що ви не забуваєте свою батьківщину, за те, що ви тут у нас на Полтавщині.
А як то без того?
Ми дуже раді вас бачити.
Скоро в Кременчузі будемо.
Чекаємо.
Не знаєш економа, сиди дома.
Раз, два, три, а я.